Ми так вирішили, що до храму із храма Ніну Григорівну понесуть капелани, понесуть священники, понесуть ті, з ким пов'язане тридцять років її життя, її викладацька робота, бо ці священники були її студентами колегіуму, ті, про кого вона збирала матеріали для майбутньої книги про капеланів Харківської єпархії. Це дуже важливо, що ми тут зібралися віддати шану і висловити подяку за невтомну працю, за гаряче серце, за палання в творчості. Бо і як історик нашої єпархії, як публіцист, як викладач, Ніна Григорівна була, безумовно, дуже творчою людиною і яскраво являють себе книжки, нею написані, вже надруковані, нею підготовлені, відправлені до видавництва. Вона працювала до самого кінця, як і боролась до самого кінця за нашу землю, за нашу культуру, за нашу церкву, за правду в цій церкві. І через це вона, безумовно, зазнала дуже багато кривди, бо носії правди бувають гнаними, і це з нею сталося в її долі. І глибокі образи, безумовно, несла через багато років, бо в чомусь її боротьба завершилась перемогою, а в чомусь і ні.
І ми сумували разом з нею, але їй цей біль рвав душу, рвав серце. І певно, що не просто так з'являються хвороби. Вони з'являються через тяжкі переживання. Нам випала доля в дуже тяжкий час жити, працювати, боротися. І бувають такі гарячі серця, які зовсім не захищені. Отакою вона і була. Тут, мабуть, не так багато людей, які з нею починали справу церковну, але є люди, безумовно, які з нею знайомі і до того, як почалася наша спільна церковна справа. Ми знайомі більше тридцяти років. Це довгий час. І багато було чого на спільному нашому шляху. І бід, і радощів, і болю. Але я нагадаю, що в останні роки в житті нашої громади це було сонечко, яке засяяло з-за обрію. І про патріарха Мстислава не тільки книжку, але й виступи її ми чули. І про Іоанна Максимовича з її подачі, з її ініціативи ми організували конференцію в присутності блаженнішого владики, так що і до чину святих Православної церкви України було причислено Іоанна Шанхайського і Сан-Франциського. І потім історичні її етюди про капеланську службу в Україні. І матеріали дуже великі і потужні вона з цього приводу зібрала. І вони ще чекають, мабуть, на свого видавця.
Але колись я пам'ятаю, за молоду прочитав я некролог про великого талановитого вченого. Перечислені всі заслуги. І сказано, що всі ті здобутки, які він знайшов, вони всі лишаються з нами. Але хто нам поверне ту посмішку? Хто нам поверне цю інтонацію? Добру і щиру. Хто нам поверне ці очі? Цього нема. Ми в спокої приймаємо наші втрати. Ми розуміємо, це закон життя. Але розлука нам тяжка і бентежить наші душі. Ми будемо молитись, це само собою. Ми будемо пам'ятати і згадувати само собою. Але головне, ми будемо сумувати. І сум наш, оце є той показник, що любов була, що любов є, і що вона не минає ніколи. І ми будемо, сумуючи, дякувати, сумуючи, любити, сумуючи, згадувати. Дякуємо тобі, Ніна. Хай Бог тебе прийме, хай Бог оцінить твої труди, твої турботи, твою любов, палке твоє серце. Хай дасть тобі світло і любов свою. Амінь.